Мудрі діти, мудрий тато, дурні діти, дурна мама. І з своєю жінкою він весь час мав конфлікти. Вона каже: Бодю, коли я чую, як він говорить ці слова, йому ладно очі повидирати, бо він ж ніколи до кінця не говорить фразу. А фраза закінчується так, як тато скаже, так по маминому і зробить. Але найважливіше, от він розказав про самогонку. Дивись, як я коротко розказую. Брашка. Всі, ти кажеш, ну, щоб ви розуміли. Це слово паразит. Щоб ви розуміли, брашка. Ви знаєте, як вона робиться. Щоб ви розуміли. Оце брашка, коли дійде, ви пальчик вмочили, вже чути, прийшов час гнати. Гониш, значить запах є. Запах є, а в той період мого юнацтва ходив міліціонер, і де тільки вікна були завішані, і запах ішов з вікон, все. І тоді там штрафи, забирали самогонний апарат. А я з мамою був самий найменший, бо двоє братів вже поїхало, і мама гнала самогонку. І я цей процес бачив реально. Ця самогонка гналася, я тихенько слухав Бітлз на вінілових цих платівках. Тихенько вдома, щоб нікого не було, і раптом хтось стукав, то ми так тихенько, нікого вдома нема, самогонка гониться, бідон, дерев'яна така кришка туди закривалася, і це все виварка, там все капає, самогоночка, мама в окулярах тістом оце десь пропускає, то вона тістом оце все туди ножем запихає, щоб тісто затверділо. І був такий випадок, де перед якимись святами як довбанула ця самогонка, і все на стелю, все. Мама каже: ай, матко, та я більше то ніколи не буду робити, Боже, чуть очі, добре, що окуляри були, чуть очі не випалило, все. І ми так вночі, щоб люди не бачили, бо на другий день свята ми це білили, хлопці встали, ще Микола, і ми це все побілили, прибирали, щоб нічого не було. Минуло 1,5 місяця, і мама далі почала гнати самогонку. Тому що треба за самогонку можна було покосити, найняти хтось, щоб щось зробив. А мама з трьома нами хлопцями було тяжко жити. Так от, коли ця брашка вже готова, не треба було гнати її. Не треба було, щоб не почули. Берете, ну, такий металевий палець отаку, в холодильнику морозилку. Потім ставите жолобочок, тарілочку, як ти кажу, таку пластмасу. Пластмасу не можна брати, бо пластмаса втягує негативні речі. У нас в Бидькові гнали таку самогонку, де кидали пляшку з-під води в розчин оцей, в брашку та як розчинялася. Роз'їдалася ця пляшка, залишався тільки корочок. І такий дурі в голові, оцю продавали горілку, що хлопці дуріли з першого повороту, коли чарочку пили. І тому то цих речей не можна, бо організм збиваєш. Оцей металевий пруточок витягуєш, вставляєш на тарілочку і поливаєш брашку на цю металеву штуку. Вона відразу, оце метал, водичка, все скручується, що до холодного приліпає, а спирт ні, спирт стікає туди всерединку.